Аеропорти, вокзали, мости, а також місця, де масово збираються люди. Від сьогодні ці об'єкти під пильним контролем силовиків. На українські вулиці вийшли посилені наряди Національної поліції та гвардії. Згідно з дорученням президента, в такому режимі працюватимуть протягом 2 тижнів.
Посилили, як ви дали вказівку, охорону ключових державних об'єктів, ключових об'єктів інфраструктури. Вважаємо, що ми не дозволимо комусь дестабілізувати ситуацію.
На екстреній нараді Петро Порошенко повідомляє, Україна теж змушена вести боротьбу з міжнародним тероризмом на своїй території, про що свідчать дані глави СБУ, який доповів главі держави за кілька годин після терактів у Парижі.
Ми знешкодили дві групи людей, які мають підозру на підготовку терористичних атак, представляють певні міжнародні терористичні угрупування.
Заходи безпеки посилили не лише через нічні теракти в Парижі, а також щоб попередити провокації на місцевих виборах, які відбудуться в неділю.
Все силы как бы будут задействованы, чтобы и выборы бы прошли спокойно, это раз, и чтобы не допустить дестабилизацию.
Крім цього, на посилений режим заступили прикордонники, а також військові на лінії зіткнення з незаконними збройними формуваннями. Наталя Гончарова, П'ятий канал.